Вітаємо вас! В ефірі програма «Я тут живу». Ми будемо подорожувати разом з вами вулицями нашого міста, вивчати історію їх створення та архітектурного розвитку. Сьогодні разом із перехожими ми будемо з'ясовувати, звідки отримала свою назву вулиця Винниченка.
Володимир Винниченко — це ж був відомий політичний діяч український. Ну, голова, якщо я не помиляюсь, директорії, так?
Відомий український діяч, відігравав роль в формуванні української незалежної держави.
А яку будівлю ви вважаєте такою архітектурною пам'яткою?
Мені здається, прокуратура або музей. От, це дві такі самі яскраві будівлі.
Діяч, по-моєму, Винниченко був. Чи полководець, точно не пам'ятаю, хто був. Письменник, напевно.
В честь відомого українського діяча Винниченка. Але про нього я небагато знаю, тому що цікавлюсь трішки іншими історичними діячами. Ця вулиця брала початок з вулиці Стрілецької, далі ця і вулиця Лесі Українки, це була одна вулиця. Як вона називалася, чесно кажучи, не пригадаю. Була досить така цікава, тому що е, там було старе місто, е, тут були ось цей е, банк, е, а там далі були казарми польсько-австрійські, де зараз є церква, правда, вона трішки в іншому виді, її погано реставрували, але колись вона була дуже красива, якщо знайти фотографії старі.
Письменник, так, і дуже патріот великий, пострадав дуже за це. Е, е, навіть не в тюрмі його, так, був в тюрмі за радянської влади.
Винниченко – це видатний українець, надзвичайно, і як політик, тому що він був один з перших, хто боровся за незалежну Україну з тих часів сімнадцятого року, навіть ще й до того. І великий письменник, художник. І до останніх днів свого життя він все-таки жив Україною. І там далеко за, ну, ну, за кордоном він також боровся за Україну. І я, наприклад, тут ходжу цією вулицею і завжди згадую його ім'я. Він мені так подобається як людина. У нього прекрасна була дружина, така вірна, яка навіть зберегла всі його архіви, все зберегла для того, щоб передати це Україні, тому що то був його заповіт. І я вважаю, що така вулиця гарна, велика, і якраз дуже добре, що вона так називається.
Переважна більшість перехожих висвітлюють різноманітні твердження з приводу назви вулиці Винниченка. Проте нагадаємо історію її створення. До вашої уваги пропонуємо довідку програми «Тут я живу». Вулиця Винниченка бере свій початок від Театрального майдану і веде до майдану президента Грушевського. Початкова частина вулиці виникла в кінці вісімнадцятого на початку дев'ятнадцятого століття і отримала назву Ковальська. Пізніше була перейменована на Староковальську. До тисяча дев'ятсот десятого року межа міста проходила на мосту через Сапалаївку. Тут стояла арка з двоголовим орлом і написом «Повітове місто Луцьк». Поступово з кінця дев'ятнадцятого століття формується вулиця вздовж ділянки за мостом. В тисяча дев'ятсот двадцятому році обидві частини війшли в склад об'єднаної вулиці, яка називалася Ягеллонською на честь польського королівського роду. Пізніше стала носити ім'я польського маршала Пілсудського. В сороковому році її перейменували на Червоноармійську. Під час німецької окупації теперішня Винниченка мала назву Північна. За часів Радянського Союзу у післявоєнні роки територія включала також теперішню вулицю Лесі Українки і називалася Радянська. Вже в роки незалежної України частина Радянської від Театрального майдану до майдану Грушевського була перейменована на вулицю Володимира Кириловича Винниченка, українського письменника, публіциста, державного діяча. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він був одним з керівників Центральної Ради, головою її уряду, Генерального секретаріату. В дев'ятнадцятому році емігрував за кордон, написав трьохтомну працю «Відродження нації». Автор багатьох оповідань, повістей, драматичних творів, романів «Сонячна машина», «Нова заповідь» та «Вічний імператив». На початку вулиці є ряд оригінальних будинків, споруджених у першій половині двадцятого століття. Будинок, у якому редакції газети «Луцький замок», почав будуватися в тисяча дев'ятсот тридцятих роках родиною домовласників Кронштейнів як автобусна станція. Однак завершено його вже як комерційний будинок для офісів і торгових закладів. Перед війною тут була друкарня, а з сорок першого року в цьому приміщенні розмістилися редакції інформаційних видань.
Будинок обласної прокуратури споруджений наприкінці дев'ятнадцятого століття як комерційний. Невдовзі тут розмістилася приватна жіноча гімназія. Під час Першої світової війни тут був військовий госпіталь, після війни російська та українська гімназії, потім тимчасово селянський банк. Після Другої світової війни в приміщенні, де тепер обласна та міська прокуратура, була міська рада, музичне училище, середня школа, відділ дорожнього автоінституту. Також в цьому будинку функціонує музей історії органів внутрішніх справ України. Нинішній будинок офіцерів – це колишній державний земельний банк, архітектором якого був Мар'ян Лялевич. З архівних даних відомо, що для дітей працівників банку був сформований окремий садочок і навіть організовувалися відпочинкові поїздки. Далі по вулиці знаходиться товариство чехів. В двадцятих-тридцятих роках чеською меншиною тут була збудована загальноосвітня школа. Хоча луцька влада і чинила опір для будівництва навчального закладу, проте до початку тисяча дев'ятсот тридцять четвертого — тридцять п'ятого навчального року школа являла собою двоповерхову будівлю з п'ятьма класними приміщеннями, де на сто п'ятдесят дітей припадало чотири вчителя. Пізніше було добудовано третій поверх, персонал та кількість учнів збільшилася, а будь-які мистецькі починання оцінювалися високо. Пізніше школа чеської шкільної матері створила навіть інтернат для дітей з віддалених місцин. А ще приміщення навчального закладу стояло на найвищій точці в Луцьку, у цілковитому спокої, на чистому і свіжому повітрі. Нині тут по Винниченка тридцять один знаходиться товариство чехів та інститут післядипломної освіти. На карті двадцятих років відмічено цікавий факт. Вздовж теперішньої Винниченка знаходився міський театр, проте ні назви, ні засновників його не зафіксовано. Корпус Волинського національного університету імені Лесі Українки був заснований як гімназія імені Костюшки. Отже, сьогодні вздовж вулиці Винниченка розташовані управління Міністерства внутрішніх справ у Волинській області, Музей історії органів внутрішніх справ Волині, обласна та міська прокуратура, будинок обласного радіо, бактеріологічна лабораторія, комунальне підприємство «Промжитлобуд», корпус Волинського національного університету імені Лесі Українки, Волинський навчально-методичний інститут післядипломної освіти, Волинський філіал Інституту землеустрою, антимонопольний комітет, технічне бюро кадастру, ряд торгових закладів, кафе, барів та аптек.
Ось ми з'ясували, звідки свою назву отримала вулиця Винниченка. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі на сусідній вулиці.